В принципі, досить багато працюю. Е, Раніше я дуже часто відвідував також нашу бібліотеку кілька років тому. От, і зараз багато в обласній бібліотеці. Е, А велосипед – це моє хобі взагалі. От, е, в таких акціях я досить часто беру участь, які мають навіть подібну тему флеш, флеш. От. Ну, це радий був з вами зустрітися.
Дуже дякуємо. Так, на пальчик намотувати і комусь іншому передавати. Але не сусідові.
Не сусіду, добре.
Ну, так, напроти.
Так, аби була створена павутина, так, щоб була створена
Щоб пентаграма була створена.
Ну, а я не тримаю, типа, да.
павутина.
Гра.
О.
Більше, більше, так, так.
Ну що, мене звати Оля, я працюю в бібліотеці. Також дуже всім вдячна і дуже рада, що ви відкликнулися і е, приїхали до нас, підтримали нашу бібліотеку, тому що, ну, дійсно рада і рада, що зустріла наших користувачів тут. Е, про себе не знаю, що про себе сказати.
Любить бібліотеку, вчиться.
Так,
А,
Ну що, займаюся бальними танцями, <laughs> танцюю, так що думаю, що спочатку організували щось з велосипедами, а так щось організуємо ще з танцями.
Танцями.
А, це плюс танці, велосипеди плюс танці, щоб
О.
Так, так, аби залучити якомога більше здорового способу життя.
Танці на велосипедах?
Да.
Так, мене звати Олег. Е, велосипед – моє хобі, завдяки якому я дуже познайомився з багатьма цікавими хорошими людьми, і завдяки якому я і, власне, тут також познайомився з бібліотекою.
Туди вийде пентаграма.
Може, в мене не настільки тісні відносини, але я ще й, власне, народився на день, день бібліотеки, <laughs> то в мене фактично подвійне свято.
Давайте так, щоб не вийшло.
І це, і, ну, і при нагоді я, звичайно, користуюся послугами бібліотеки, стараюсь читати, як, як ну, дозволяє час. Радий такій ініціативі, треба частіше організовувати щось подібне в нашому великому містечку і це, і розвивати. Як, бо це дуже хороше поєднання і велорозвиток, тому що він для людини дуже корисний з всіх аспектів, і для екології, і для людини зокрема. Ну і книги, які, власне, є, ну, де, де закладений розумовий розвиток. Тобто фізичний з розумовим розвитком це є, ну, шлях до успіху, скажімо так. Так, тепер я прошу намотати. Тож ми ще вийшло.
Борис у нас вирішив женитися цього року.
О, я ж казав, як я себе перед... Ні.
Я йому велосипед обіцяла.
Так, мене звати Борис, я працюю в бібліотеці для молоді. І також мені дуже сподобалася оця велоакція.
Ой, як гарно.
Весело. Я собі не уявляю, як ми ще на щось краще перейдемо, це взагалі.
Велосипед без тормозів. На машину хоча б.
Або, ну побачимо. Так. Інстаграма получиться, все.
Добре, намотай на серце.
Я добре?
Ой. Ні, ні, ви беріть.
А ні, ну.
А. То веде зірка.
То вже...
Беріть.
Я казав, Трикутна чи не витримає.
Мене звати Микола Романович. Я житель міста Тернополя. Раніше я дуже їздив багато на велосипеді, ну, на різні, спортом ми займалися, різним дуже. І бігали, і різні всякі такі ігрові. І от до місця ми завжди доїжджали на велосипедах. Зараз в мене був ніби якби перерив, такий досить нормальний, десь років десять. Я дуже радий, що я е, зараз маю можливість е, ну, поїздити трохи на велосипеді і прийняти участь в такому заході, як е, сьогодні День бібліотеки. І взагалі е, вчитися ніколи не пізно, і це розвиває, е, треба, е, це дає змогу розвиватися постійно. Ну,
Пацанівка.
Як?
Давай. На три, на два.
ну,
Ви перекидайте, хто зловить.
У,
То <laughs> через себе.
Так. Мене звуть Лариса. Мало страшенно любила читати книжки, я люблю, але ніколи не думала уявити, що я буду працювати в бібліотеці.
а велосипед. І їздити на велосипеді.
А яка любима книга?
Всі, я всі повністю читала, всі.
А де ти?
Вершник без голови.
О.
А, велосипеди.
Це найперша та книга в п'ятому класі, яку я прочитала, це перша.
Педал.
Але я до ночі її зачитувала. І жодної я не прочитала уривки чи не повністю. Всі по, по шкільній програмі повністю всі.
Ага, пропозиція. Ви чита...
Всі читала.
Ви будете нам читати.
Так, тому доля якось так склалася, що закинула на бібліотеку. Ну, в бібліотеці мені це місце роботи. Ну, яка ж таки бібліотека? Це інформація, знання, успіх. На жаль, на сьогоднішній день бібліотека це не так престижно, як було колись, можливо, не так цікаво. Але я думаю, що бібліотека була і буде, тому що знання, вони завжди потрібні, їх завжди треба. Інтернет не завжди дасть змогу такі почерпнути такі знання, як чужі книжки. А щодо сьогоднішньої акції, мені дуже сподобалось, я би ще годинку покаталася, мені ще мало.
Ой.
Я буду мені було весело і дуже добре, що така погода нам сприяла на проведенні нашої акції.
Значить, пої... поїдеш зі мною велик віддавати.
Було весело, цікаво і надалі тільки за. Так, о.
О. Так. Павутинку знайшла свою жертву.
Куди, куди, наче всі зайняті, ні, я вільні ще.
Мене звати Петро. Я теж дуже радий, що я е, сьогодні прийняв участь в цій велоакції, яка показала, що бібліотека і е, спорт це є дуже е, тісні ми можемо повсякденно використовувати. Е, бібліотека це не тільки знання, це і е, багато нових емоцій, багато нових вражень. У мене друзів багато в бібліотеці. До речі, чому я тут? Облічився. Просто гарно інформує бібліотека.
Працює відділ зв'язків з громадськістю, та у нас знову
Так, без питань, тут дуже гарно працює. Я задоволений взагалі, сьогодні гарна погода, що ж можу сказати. Акція пройшла класно, успішно. Хороші комунікабельні люди, з якими я буду, надіюсь, далі підтримувати контакт. Е, контакт. <laughs> Контакт це як робив, звісно. Так. Ну що ще можу сказати? Хобі. Я теж читаю дуже багато вражень від книжок, особливо е, такі книжки залишили хороший слід, як, ну, таких, коли був менший читав, там, український Осип дуже любив Жюля Верна, російською мовою прочитав. Е, Чотири танкісти пес, дуже цікава книжка. Щось таке по дитячі, щось Міг Герсом, дуже теж цікаве. Е, ти читав? Напевно.
Кинули до телефону.
Ну, не знаю. Дякую за таку хорошу лекцію. Ой, що тут так тяжко не можу.
Мене звати Славік.
Світлана Івановна, давайте ви зараз виберете.
Е, В принципі, люблю велосипеди, люблю їздити, трохи деколи їжджу. Е, в бібліотеці раніше відвідував трохи більше, зараз вже не так, але деколи буває.
Ром, стань. Значить, стань так сісти.
Сподобалася акція, можна робити ще.
Богдана, я вже біля, біля озера. Я знаю, це.